Так, друзі, добрий день. Знаю, знаю, що багато є оглядів е, на цю машину, але я хочу розказати трошки про інше. Чим цікавий конкретно цей Cayenne. Е, це Cayenne Turbo дві тисячі десятого року випуску. Він чотири і вісім бітурбо, п'ятсот сил. Е, в нього пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів, немає задірів, з ним все окей, одразу це кажу. Е, цікавий він е, мені тим, е, тими опціями, які на ньому є. А саме е, цей жовтий колір, в який фарбували ці машини тільки в цьому кузові. Він називається Racingyellow, цей колір. Е, Дуже прикольно виглядає машина. Я розумію, що комусь це буде дуже подобатись, комусь дуже не подобатись, мені дуже подобається. Е, Також тут з ексклюзива є оці решітки в колір кузова пофарбовані. Е, Ножка цього м, дзеркала, воно в стандарті йде чорне. Ну, дуже прикольний колір. А колір робить зовнішній вигляд машини. Диски тут стоять дев'ятнадцяті, стандартні, тормоза теж стандартні. Що ще з цікавого, коли ви бачите отакий антиблік, це теж не дуже часто антиблік, це значить, що стоїть двойні, двойний склопакет. Тобто, бачите, тут двойні стекла і задні стекла з тонуванням, і це заводське тонування, це не, не дотоновували окремо. Тобто, якщо ви замовляєте двойні, двойний склопакет, то у вас буде антиблік і у вас буде тонування тут. Значить, далі. Дуже швидко, це вже всі знають, оці облазять ці буквочки, це болячка цих, цього покоління машин. Ну, треба чи переклеювати, чи знімати, фарбувати. Дуже легко вони фарбуються і назад їх клеїти. І оця плян, е, планочка, тут бачите, плівка наклеєна. І оця плівка з часом відходить. Просто треба, опять же, чи міняти планочку, чи переклеювати плівку цю. Ну, скажіть, круто виглядає тачка, не знаю. Мені дуже подобається. Що ще цікавого? В неї незвичайний салон сірого кольору. Я не дуже полюбляю сірі салони, але до цього кольору кузова сірий салон дуже гарно підходить. Також тут е, карбон, заводський карбон. Бачите? До речі, ще одна болячка цих машин — це оці кнопочки, які ламаються, в них цей хром відпадає. Але тут, як бачите, вони нормальні. Якщо ними користуватися обережно, то все окей. Якщо сильно, то можна зламати. Вони міняються, якщо треба. Також тут стоять самі, <clears throat> самі дорогі коштовні сидіння з максимум регулювань. Хоча нема, бачите, герба Porsche. Це опція теж. Але оце самі круті сидіння на дев'ятсот п'ятдесят восьмий Cayenne. Тут, бачите, куча регулювань. Оцей валік видвіжний. Також ширина регулюється оцими. Ширина ця, ширина ця.
Ну, коротше, максимальні. Далі, що цікаво в Cayenne Turbo, можливо, хтось не знав, що в нього йде повністю шкіряний салон. Тобто тут іде шкіра іншого, іншої якості, шкіряні сидіння, да? Але обов'язково у всіх Cayenne Turbo, в усіх, йде повністю шкірою зашиті оці двері, панель, бачите, строчка йде. Тобто повністю шкіряний салон, а криша обов'язково алькантара в стандарті. Тому що Turbo — це топова модель Cayenne. Ну, Turbo S ще є. Це, скажімо так, більш рідкісна машина. Але, скажімо так, Turbo є топова модель, не джі ті ес, як багато людей думають. джі ті ес дешевше, ніж Turbo, і е, в нього не такий потужний двигун без турбін атмосферний. Значить, це такі дуже смішні попільнички. Смішні, тому що ними, ну, оце окрема розмова, не дуже, ну, використовувати їх незручно. Дуже зручні задні сидіння на Каєнах, мені дуже подобаються. Такі є тут подстаканнички, бачите? І тут дуже зручно. Не на всіх кросоверах такі зручні сидіння. Тут конкретно вони зроблені, бачите, як під дві людини, хоча може і три сідати. Коротше, сидіння лайк, точно. Також тут стоїть дорогуща мультимедіа система поршевська, оригінальна, обшита кожею. Вона тут також є. Також тут підігріви сидінь, а буває ось тут клімат-контроль. Він займає це місце. Коли його нема, тут полочка для чого-небудь, дві розеточки. Коротше, місця тут достатньо, тут комфортно, і на дальняк комфортно, дуже класно. Що стосовно попільничок, ще покажу. Цікавий ще один момент. Оця попільничка в карбоні, бачите, тут теж. Ось ми її відкриваємо. Ну, я вам скажу, що курити сюди попіл стряхувати дуже не, незручно. Також дуже странна функція, яка завжди мене, ну, <laughs> дивувала, це аварійка, яка ось тут знаходиться. Ну, от я вам показую, це, ну, дуже незручно, коли вам треба комусь сказати дякую, чи просто її швидко ввімкнути, це незручно. Е, цей весь блок кнопок дуже доволі прикольний, двохзонний клімат, звичайно. Тут регулювання е, пневмопідвіски, редуктора, спорт-режим. Ну, коротше, ті опції, що є. Тут вентиляції сидінь нема, буває, що вентиляція сидінь, бо багато чого ще буває, скажімо так. Дуже гарний цей компас на панелі, звичайно. Мультимедіа вже в них трошки така застаріла, але вона тачскрін, працює нормально.
Тобто нею можна користуватись. Не, е, не бісить, скажу так. Значить, кермо зручне. Оці дуже такі дивні, також покажу вам кнопочки перемикання передач. Бачите, тут як намальовано. Е, плюс від себе, а мінус на себе. Ось так. Ось так це виглядає. Ось так ви можете перемикати. Дуже странна штука. Можна звикнути, але це не дуже зручно. Підігрів керма. Він вмикається ось тут. Дивіться. До речі, на старому Каєні підігрів керма був автоматичний від температури в салоні. А тут от кнопка, який вмикати підігрів керма. Ключ, звичайно, з лівої сторони. Ось. Ну і тут, я вам скажу, тут дуже зручно знаходитись. Тут почуваєш себе реально luxury. Навіть в порівнянні з новим Каєном, я вже багато їздив на нових Каєнах, цей салон не виглядає застарілим, дуже комфортний, дуже класний. Заводимо, запускаємо двигун. Ну що, трішечки проїдемося, я думаю. Дуже, скажу вам, Cayenne Turbo відрізняється від звичайних Каєнів. В нього навіть шумоізоляція краща. І взагалі в нього такий більш благородний ход, тому що він по підвісці теж відрізняється від звичайних Каєнів. Дуже потужний двигун, дуже малі оберти тримає, коли їдеш, ну, не швидко. Паливо він, звичайно, їсть <laughs> доволі багато, але він і швидко їде. В нього п'ятсот кінських сил. В нього восьмиступенева автоматична коробка. Він легший за попередній Cayenne майже на двісті кілограм. Коротше, тачка дуже ефективна, швидка і дуже приємно нею користуватись. Ось, подивіться. Якісний інтер'єр, якісна шкіра. Оці дуже круті алюмінієві воздуховоди. Ось тут. До речі, теж я е, доволі часто бачив, що ламаються оці штучки, ці повзунки. Вони ламаються. Щоб ви розуміли, ці повзунки на Аліекспресі продаються. <laughs> Оці кнопочки на Аліекспресі продаються. Навіть кнопочки ключа. Тут ключ, е, в нього такі резинові кнопочки. Я вам зараз покажу. Секунду.
Прямо зараз вам покажу, дивіться. Він схожий на автомобіль, може хтось не бачив теж. Тут Porsche логотип. Ну, прикольний такий коштовний ключ. І ось кнопочки. Закритий, відкритий, відкритий багажник. І ці кнопочки, вони такі, ну, гумові. І з часом, якщо хтось ногтем нажимає, чи як, вони буває, тут прям дирка буває. До речі, тут, бачите, це ключ, яким користуються. І він в доволі гарному стані. Але я бачив, навіть нещодавно дивився там джі ті ес, то було скотчем заклеєно. Так ось, оці кнопочки окремо замовляються. Коштують взагалі небагато. Тут ще такий, звісно, рычаг. Зараз вже джойстики роблять. Тут рычаг. Класний звук двигуна. Шустра машина. Я такі маленькі кола наверну. До речі, максимальна швидкість цієї машини біля двісті сімдесят кілометрів на годину, що дуже швидко для кросовера. І одразу вам скажу, що стоїть він на цих швидкостях на дорозі дуже впевнено. Ух, дуже швидка тачка. І саме головне, що і крутний момент, привіт, <laughs> покажусь вже я, і крутний момент, і ця потужність вам доступна весь час. І це така потужність, вона така плавна. Тобто не, тут нема такої якоїсь жесткача якогось, да? Все потужно і плавно. Е, і тихо в машині. Да? До речі, е, щодо тиші в машині, скажу вам, що ці двойні, двойний склопакет, я, я не скажу, що він, я їздив із ним і без нього, я не скажу, що він дуже сильно впливає на цей шум в салоні. Певно, якось впливає, впливає точно на безпеку, тобто розбити таке скло майже неможливо підручними якимись средствами, там, камнями. Його неможливо просто розбити. Люди спробували, <laughs> це дуже важко. Дуже важко навіть просте скло розбити. Тому за цією опцією там гнатись не треба. Але якщо вона є, то добре, що вона є. Ось. Тому, тому е, я вам ось хотів показати цю машину, тому що вона цікава, така неординарна.
В дуже гарному кольорі. І взагалі трошки вам розповісти, що таке Cayenne Turbo, що це дуже кайфова тачка. Да? Зараз така машина коштує там двадцять три двадцять п'ять тисяч доларів, там двадцять сім, тридцять хтось просить. Ну, скажімо так, від живі там машини, да, від двадцяти п'яти там, до тридцяти п'яти тисяч доларів. Нагадую, що нові вони коштують зараз, Cayenne Turbo взагалі коштує двісті тисяч євро і більше навіть. Ця машина коштувала біля двохсот тисяч євро, нова, коли була. Тут ще стоїть, до речі, спеціальний такий редуктор пі ті ві плюс. Це така спортивна опція, яка розподіляє крутний момент там по-різному на різні колеса. Це теж опція, вона тут є і працює. Це топовий Cayenne, самий крутезний, і на ньому дуже приємно їхати. І він крутіший, ніж джі ті ес. Хто б що не казав. джі ті ес це просто, ну, така атмосферна версія, да? Він в спортпакеті йде, там в стандарті. Тут спортпакет треба дозамовляти. До речі, в цій машині його нема, як і великих коліс нема. Ось. Ну, думаю, що вам було цікаво. Е, якщо було цікаво, то ставте там лайк чи дізлайк. Але цю машину я хотів показати. І е, скажу вам, звичайно, що нема ніякого раціонального, так би мовити, зерна, щоб купувати таку машину. Але якщо автомобіль для вас не просто засіб пересування, да, і ви хочете кайфувати від машини, у вас є якийсь нормальний там середній дохід, і ви готові виділяти якісь кошти на обслуговування машини, то якщо все робити правильно і грамотно, повірте мені, в мене багато було каєнів, е, з цією машиною можна жити. Звичайно, якщо ви не розбираєтесь, якщо нема у вас сервісу нормального, не знаєте ви, де брати запчастини, то краще на такій машині на чиїсь чужій покатайтесь <laughs> і собі не купуйте. Ну і, звичайно, якісь дорогі ремонти можуть бути в цій машині. Це вже залежить від умов експлуатації. Гарного дня, до побачення.